Ним щодня рухаються кількасот автівок та тисячі пішоходів. Це один із пром-символів Ужгорода – міст Масарика. Він з'єднує два береги міста над Ужем і вже майже століття є важливою транспортною артерією. Його історія почалася ще у тисяча дев'ятсот тридцятих, коли Ужгород стрімко розбудовувався як центр Підкарпатської Русі, автономного регіону Чехословаччини. Будівництво стартувало у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому, а завершилося за три роки у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого.
Ключова магістраль із Кошиць до Мукачева, вона проходила через центр Ужгорода і через тодішній транспортний міст, який сьогодні відсутній, а на його місці стоїть пішохідний міст. Коли закладали цей міст, передбачали для того, щоб він мав високу пропускну здатність різного характеру автомобільних машин, тим більше він йшов в напрямку до Ж Д вокзалу. І тоді ж назвали вже в честь уже покійного президента Чехословацької республіки Томаша Гаріка Масарика, хоча довго він його імені не носив. Уже через рік, у тридцять восьмому році, за віденським арбітражем Ужгород входить до складу Угорщини. Було його знову перейменовано на Великий, на Новий міст. У дві тисячі дванадцятому році йому повернули історичну назву міста Масарика, як він називається по сьогоднішній день.
Автором першого проєкту був архітектор Адольф Ліпшер. Міст планували звести напроти будівлі нинішньої ОВА, але згодом місце змінили на користь розбудови нових житлових кварталів Галагова. Об'єкт отримав статус стратегічного і став інженерним проривом для свого часу.
Було спроєктовано п'ять арок, які тримались на залізобетонних опорах. Ось, і, до речі, обліцовка тих залізобетонних опор, вона була зроблена каменем із Радванського кар'єру. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році, за день до вступу сюди Червоної армії, відступаючі угорські війська його підірвали. Дві секції були завалені, ближчі ті до площі Богдана Хмельницького були збережені. Ось, спочатку буквально за протягом місяця відбудували дерев'яні конструкції. Так, а вже протягом року приблизно відбудували вже міст. Цим займався архітектор Янош Шлезінгер, який був до, дотичний до будівництва мосту ще в чехословацький період.
Однією із ймовірних причин, чому міст був зруйнований лише частково, називають міцність фундаментних опор. В основі Масарикового мосту є п'ятсот шістдесят чотири шпунти Ларсена. Щоб увігнати металеві палі в кам'янисте русло Ужа, паровий копер гатив по кожній з них близько двадцяти тисяч разів, зазначають дослідники. А для повоєнного відновлення мосту оригінальні креслення привезли із Кошиць. Аби здешевити роботи, намагалися використати усі вцілілі залишки старого мосту, зокрема, максимально зберегли й оригінальну огорожу. Таким чином, відновлений міст здебільшого зберіг свою ідентичність.
Сьогодні ж міст Масарика – один із ключових транспортних вузлів Ужгорода. Попри те, що його проєктували під інші навантаження, він досі справляється з інтенсивним рухом. Міст кілька разів ремонтували поточним способом, але капітального оновлення він поки не зазнав.
Колись розглядалися такі варіанти щодо розширення його, але проаналізувавши з фахівцями, зробили якісь певні дослідження, сказали, що це нереально. Тому питання, треба його тільки відремонтовувати. Під час військового стану виділення коштів на якийсь капітальний ремонт не передбачено. Завдання стоїть в першу чергу зробити дефектні акти, передивитися, що ми можемо зробити своїми силами, і підготувати проєктно-кошторисну документацію вже після того, як коли нам можна буде використовувати кошти на більш, ну, на капітальний ремонт. Ці мости, які в нас є на даний момент по місту, їх, ясно, не вистачає, тому є такі свого роду, можемо сказати, корки.
Сьогодні міст Масарика не просто шлях із центру на околиці. Це частина живої історії Ужгорода, свідок змін, війн, відбудови. Але разом із цим і один із найнавантаженіших об'єктів міської інфраструктури. Міст потребує оновлення як у транспортній, так і пішохідній частині, особливо сходи та зони для пішого пересування. Поточні ремонти наразі підтримують його у робочому стані, але він давно потребує повноцінної реконструкції.